Добрий день, мене звати Володимир Трандафіл, я представляю громадську організацію Агентство економічного розвитку, яка є членом Всеукраїнської коаліції з надання правової допомоги. В рамках проєкту «Захист цивільних і громадських прав внутрішньо переміщених осіб в Україні», що виконується за підтримки Національного фонду за демократію, ми підготували серію телепередач, які направлені роз'яснити нагальні питання, що виникають у осіб, які вимушено змінили своє місце перебування у зв'язку з ситуацією в країні. На питання нам відповідатиме начальник управління соціального захисту населення у місті Вознесенськ Шишляннікова Ірина Анатольовна. Доброго дня, Ірина Анатольовна. Скажіть, будь ласка, яка взагалі допомога передбачена вимушеним переселенцям?
Доброго дня! Допомога вимушеним переселенцям в нашій державі обусловлена постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот п'ять від першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Це грошова допомога особам, які е, переміщаються з тимчасово окупованої території та із зон АТО. Ця допом-, ця допомога е, призначається непрацездатним громадянам на шість місяців у розмірі вісімсот вісімдесят чотири гривні щомісячно на оплату житлово-комунальних послуг та е, проживання на нашій тер-, на неокупованій території, а також працездатним громадянам у розмірі чотириста сорок дві гривні е, за умови, якщо громадяни працевлаштовані на шість місяців. В тому випадку, якщо громадяни не працевлаштовані, дана допомога призначається на два місяці працездатним громадянам в розмірі чотириста сорок дві гривні і за умови їх праце-, працевлаштування протягом двох місяців. Якщо е, такі громадяни не працевлаштувалися і не звернулися повторно до управління соціального захисту, а проживають на даній території, на території міста Вознесенська, ця допомога далі призначається в розмірі чотири, в розмірі п'ятдесят відсотків суми від чотириста сорок дві гривні, тобто двісті двадцять дві гривні на одну працездатну особу. Е, Держава також дозволяє цим громадянам іще перебувати у нас на обліку протягом двох місяців, але уже без виплат наступних двох місяців, але уже без виплати, е, цієї допомоги. Е, Якщо такі громадяни працевлаштувалися, вони звертаються до управління соціального захисту і, е, допомога призначається на шість місяців у розмірі чотириста сорок дві гривні. Тобто із сім'ї звертається одна особа і, е, зареєстровані в Всі члени сім'ї розраховуються за такими правилами. Непрацездатні особи, тобто пенсіонери, інваліди, якщо є в такій сім'ї, по вісімсот вісімдесят чотири гривні, працездатні особи по чотириста сорок дві гривні. Загальна сума на сім'ю не може бути перевищувати, чим дві тисячі чотириста гривень.
Е, Ірина Анатоліївна, а скажіть, будь ласка, який перелік документів необхідно надати для оформлення даної допомоги?
Для оформлення даної допомоги громадянин представляє паспорт громадянина України. Якщо паспорта немає, то посвідку. В тому випадку, якщо паспорт втрачений, громадяни України звертаються до наших підрозділів міграційної служби, де протягом однієї доби вони отримують таку посвідку. І ми теж беремо її для призначення допомоги. Громадяни інозем... з іноземним паспортом представляють відповідний документ. Також представляють ідентифікаційний код, довідку про інвалідність, свідоцтво про народження всіх членів сім'ї, якщо це діти є в даній сім'ї. І обов'язково відкривають рахунок в будь-якому із банків, які розміщені на території міста Вознесенська.
А скажіть, будь ласка, як оформити довідку про взяття на облік особи, яка переміщується?
Для того, щоб оформити довідку для взяття особи на облік, яка переміщується, особа ця повинна звернутися до управління соціального захисту в місті Вознесенську. У нас є дві адміністративні будівлі, будівля, в якої проводиться реєстрація осіб, які переміщені з окупованої території та з зон АТО. Це будівля за адресою Пушкінська, три, і там в другому кабінеті вони можуть отримати відповідну консультацію. Довідку обумовлює держава постановою п'ятсот дев'ять від першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Для надання довідки громадянам необхідно представити паспорт або посвідку, яка сьогодні посвідчує особу в разі втрати паспорта. Громадянам із іноземним паспортом, але проживаючим на території міста Вознесенська, необхідно представити документ, який посвідчує цю особу. У разі, якщо є опікуни і піклувальники, вони представляють відповідну довідку, яка надає їм права бути опікуном і піклувальником, а також паспорт цієї особи. Довідка видається управлінням соціального захисту абсолютно безкоштовно протягом однієї доби. На довідки ставить підпис начальник управління соціального захисту і скріплюється ця довідка печаткою. Довідка необхідна для того, щоб Подалі ми могли призначати державні соціальні допомоги на цю особу, зареєструвати її в єдиному інформаційному реєстрі, який сьогодні діє на території України, і також з цією довідкою, з довідкою непрацездатні громадяни, які отримують пенсію, звертаються до установ пенсійного фонду для того, щоб подовжувати виплату пенсії даній особі. Працівник, який реєструє в єдиному, в єдиному інформаційному реєстрі переміщених осіб всіх які, людей, які звернулися, а також дає консультації по призначенню грошової державної допомоги, якщо така необхідна даній людині, роз'ясняє, яким чином на території міста Вознесенська відкрити рахунок в любому із банків, які є на території міста Вознесенська, а також надає консультації, які допомоги можна отримати продуктами харчування, речами бувшому вжитку, і дає адреси тих установ, які функціонують на території міста Вознесенська. Тобто мається на увазі, що якщо треба звернутися до медицини, адреси медицини, якщо є необхідність пройти медичний огляд дітей до закладів освіти, яким чином влаштувати, а також якщо це є громадяни, які потребують постійного стороннього догляду, звернення до комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування в місті Вознесенську. Для цих осіб, які приїхали на територію міста Вознесенська із дванадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року розпорядженням міського голови номер сто шість Р створений міський штаб, який сьогодні складає перелік осіб, які займаються безпосередньо переміщеними особами із окупованої території та зон АТО, а також спланований план заходів, де ми розробили, яким чином людині звертатися і до якої установи. Для того, щоб люди, які переміщаються, із, прибули до міста Вознесенська із зони АТО, мали змогу отримати ту чи іншу допомогу, складений спільний план заходів, де ми всі структури нашої територіальної громади сьогодні надаємо послуги за потребою даній родині.